З миром Божим, друзі, всім Божих благословінь. Спокушають людину її власні бажання, які зваблюють і затягують її. Тоді бажання породжують гріх, а гріх, як утвердиться, породжує смерть. Гріх порушує Божий закон, тобто це спричиняє розрив між людиною і Богом, а це призводить до духовної смерті. Але Ісус Христос помер не для того, щоб ми грішили, а щоб ми будували церкву, щоб ми ставали камнями Божого храму, щоб ми каялись в своїх гріхах, виправлялись і наслідували вічне життя. Часто можна побачити людей-грішників, у яких в житті все успішно, але все це лише ілюзія і все тимчасове, тому що у них є контракт з сатаною, але результат їхнього життя стає трагічним. Тому краще мати завіт з Богом і потрапити в рай, ніж жити в гріхах і потім опинитись у пеклі, у вогняній геєні. Амінь.